Що робити у випадку аварії на атомній станції? Пояснює хімік. По-перше, підготуйтесь, особливо ті, хто живе у радіусі ста кілометрів. Зберіть тривожну валізку, бо якщо оголосять евакуацію, часу на збори у вас не буде. Підготуйте комплект одягу, що максимально закриває вашу шкіру і волосся, змінний одяг, а також купіть собі респіраторів класу еф еф пе три. Вони збережуть вам багато здоров'я, адже захистять від вдихання радіоактивного пилу. Якщо аварія все-таки сталася, увімкніть засоби зв'язку, слухайте і виконуйте усі розпорядження Де Ес Ен Ес. Зробіть запас їжі і води у щільно закритому контейнері всередині приміщення, наприклад, холодильнику. Залишайтесь в оселі або в укриттях. Заберіть всередину домашніх тварин. Закрийте щільно вікна, двері, вентиляційні отвори заткніть вологою тканиною. Пам'ятайте, радіація розповсюджується у вигляді радіоактивного пилу. Пил – ваш ворог. Робіть вологе прибирання декілька разів на добу. Не забудьте мити і себе. Якщо так сталося, що ви опинилися на вулиці і на вас, можливо, потрапив радіоактивний пил, треба провести дезактивацію. Зняти одяг і взуття, що контактувало з навколишнім середовищем, і залишити його за межами укриття. Ретельно вимитися з милом, особливо відкриті ділянки шкіри і волосся. Не можна нічого приносити в оселю зі двору. І особливо їсти їжу з вулиці. І самому виходити на вулицю теж не варто. Хто пам'ятає фільм «Чорнобиль», момент, коли люди вийшли на вулицю, щоб подивитися, як палає атомна станція, а на них тим часом падав радіоактивний попіл. Так от, це була максимально тупа ідея. А взагалі, класно мати при собі дозиметр. Будь-який, навіть самий простенький. Це допоможе зрозуміти, що певна річ, продукти або навіть людина заражені радіоактивними речовинами. А ще, якщо аварія все-таки відбулася, треба зробити йодну профілактику. Зразу після аварії сто двадцять п'ять міліграмів калій йодиду для дорослих і вдвічі менше для дітей. Але якщо у вас немає спеціальних таблеток калій йодиду, до речі, у мене його теж нема, в наступному відео я розповім, як його зробити із підручних засобів в вашій аптечці. Підписуйтеся!